Мої вітання глядачам «Акцентів». Днями українські вчителі відзначали професійне свято. А сьогодні, 5 жовтня, День вчителя відзначають в усьому світі. Навіть в умовах війни наші вчителі продовжують нести світло знань дітям. Як адаптувались до непростих умов і з якими складнощами стикаються сьогодні наші педагоги, про це піде мова протягом найближчого часу. Я рада вітати мою гостю, це Людмила Терновська, директорка гімназії номер 71. Вітаю вас.
Вітаю.
І вітаю вас з вашим професійним святом, яке от нещодавно відзначали, відзначають сьогодні Міжнародний день. От з огляду на обстановку в Запоріжжі, в Україні загалом, це свято доводиться відзначати в таких бойових умовах, і закриваючи свій фронт роботи. Отже, минув місяць дистанційної роботи, вже цього разу не через епідемію, через військові дії. Які враження, наскільки вчителі підготовлені вже до такого формату роботи?
Ну, враження таке, що наші вчителі найкращі. Працюють злагоджено, працюють самовіддано. Дивіться, навчальний рік розпочали. Розпочали вчасно. Були готові до офлайн навчання, до змішаного навчання, до дистанційного. Ну, безпекова ситуація вирішила питання. Майже в кожній школі є територіальний інформаційний центр, де кожен мешканець міста може отримати будь-яку інформацію, отримати консультацію психолога. Дошкільнята приймають переселенців. Майже в кожній школі є укриття, яке працює цілодобово. І ще хочу сказати, що майже всі вчителі, які поїхали з міста навесні, вони всі повернулися і працюють. Тож тримаємо стрій і наближаємо перемогу.
У вас дуже класний настрій.
<laughs> Так.
Якщо безпекова ситуація дозволить, то діти, про це мріють і батьки, діти повернуться все ж таки на офлайн навчання. Яка ситуація з укриттями от у вашому навчальному закладі, зокрема?
Ну, зокрема, у нас все добре. У нас укриття розраховане на 1200 осіб. Там доволі такий класний ремонт, працює система вентиляції, нормальне освітлення, працює душ, туалет. Навіть влітку зроблено потужний Wi-Fi, тому що наша школа була обрана одним з пунктів мультитесту. Але є багато але. Розумієте, це все ж укриття.
Тобто прибігли, сховалися і ждемо. Це великі приміщення, тобто уроки проводити, ну, якщо вже, не дай Боже, щось сталося, тоді вже приймаємо рішення. А так, ну, незважаючи на те, що це великі і добрі приміщення, онлайн це все ж таки вихід з ситуації. Тим паче, що державними будівельними нормами розраховані укриття, і там 0,6 чи 1 метр на одну людину. Тобто сів на стілець і сидиш, ждеш, поки всі закінчаться.
Угу.
Тому укриття гарне, все, але поки працюємо онлайн, і це вирішення проблеми.
Ну, онлайн навчання має свої недоліки, звісно, зрозумілі вже, з якими складнощами стикаються зараз вчителі.
Ну, наразі зараз такі складнощі найбільш великі – це оголошення тривоги.
Угу.
Ну, дивіться, ви почали урок, іде урок, на якій хвилині оголошено тривогу, ми не знаємо. Вчитель перериває урок і пропонує дітям піти в безпечне місце. Якщо це початкова ланка, і там один вчитель, то він може потім по закінченні тривоги там продовжити цей урок чи почати інший, якщо це склалося наприкінці уроку. А якщо це середня ланка чи старше, 5-11 класи, там все зав'язано на розкладі, і там вже інші вчителі.
Угу.
Ну, кожна школа виходить з цієї ситуації, розробила <clears throat> систему консультацій вечірніх, тому, ну, йдемо на зустріч дітям і вивчаємо матеріал. І ще така проблема, знаєте, в цьому році виникла. Діти, які за кордоном, вони пішли в тому році, а тепер вони вже ходять в школи. І ті сім'ї, які не полишають надії повернутися в Україну і не хочуть залишати українську школу, вони дуже перевантажені, тому що там уроки майже цілий день в країнах, далі різні часові пояси. От, ми теж йдемо на зустріч, все розуміємо, але діти, які живуть за кордоном, зараз перевантажені дуже.
Тобто вони навчаються і у тій школі, і, ну, це дуже складно, так.
Вони навчаються в двох школах, так, тому що вони хочуть отримати освіту українську теж, а різні країни, різні школи, і якісь предмети вивчають, якісь не вивчають, якісь можна зарахувати, а якісь предмети, і це залежить там різні країни, різні школи.
Угу. Угу.
Так, але Україна понад усе, і вони хочуть отримати освіту нашу.
Ну, сподіваємося, що всі зможуть повернутися найближчим часом в Україну, в Запоріжжя, зокрема.
І я думаю,
А як щодо втримання уваги учнів?
За цей час, ми так розуміємо, вже багато часу пройшло, коли було дистанційне навчання і під час епідемії, от зараз під час бойових дій, вчителі пристосувались. А от діти, наскільки вони вже адаптувались до цих умов і можуть от повноцінно урок проводити в онлайні і не відволікатись?
Проводять, проводять. Всі вже звикли, це вже четвертий рік.
Угу.
Тому це вже норма життя. Мало того, знаєте, діти швидше пристосовуються, чим дорослі.
Угу.
І екран – це ж їхнє все. Ну, на телефоні екран чи на комп'ютері – це їхнє все. Тому вони якраз краще пристосовуються, чим дорослі.
Дуже багато залежить ще й від батьків, особливо якщо це дитина початкової ланки навчання. Наскільки оця взаємодія з батьками важлива, взаємодія, власне, батьків і вчителів?
Ну, без взаємодії ж ніяк. Взагалі у нас є такі ключики, так? Це, ну, по-перше, взаємна повага, да? Повага вчителів до проблем дітей і потреб дітей, і потреб сім'ї, а з іншої сторони повага батьків до часу вчителя. Ну і ще, вже ж за ці роки нароблено. Кожна школа працює на єдиній якійсь платформі. Там, якщо це синхронне спілкування, то Zoom, так, і вони навіть там безоплатні хвилини додаткові додали. Якщо це асинхронне спілкування, там куди кидають контрольні і домашки, це Classroom, і про це знають батьки. В пригоді нам дуже стало електронний журнал, куди батьки заходять, бачать поступ своєї дитини, бачать оцінки, досягнення і спілкуються з вчителем. Ну, за ці роки ж вибудована система Viber-груп. Viber-групи батьки, Viber-групи діти. У нас є ще й загальношкільні групи і для батьків, і для дітей. Але діти більше полюбляють Інстаграм, тому сторінка в Інстаграм – це обов'язково. Офіційна інформація на сайті. Тому батьки, ну, взаємодія батьків і вчителів є ну, весь час, і ніхто не полишає батьків необізнаними, тому, ну, как би, от розуміння є.
А з врахуванням от усіх викликів, які зараз у нас є в наш час, яким має бути вчитель? Чи змінюється його роль, можливо, чи змінюється його робота?
Ну, я йшла ж на таку програму на святкову, і в інтернеті гуляло поздоровлення. Можна я зачитаю?
Звісно, звісно.
Сьогодні педагог – додаток інтернет-мереж. Без тіла голова віщаюча з екрану. Вікно знання на тлі ковіду, руйнувань, пожеж. Тонка та надміцна між світом миру і війни мембрана. Мембрана міцна.
Такий собі суперсолдат з великою душею. От. Ну, так на даний період.
Всі витримують оце навантаження?
Ну, хто не витримував, той поїхав.
Угу.
І спочатку працювали онлайн, а ті, хто зовсім не витримав, вони не повернулись. А ті, хто витримує, всі працюють і вже звикли до цього темпу життя.
Ну, до речі, враховуючи всі виклики нашого часу і інформаційну війну, в тому числі, в якій ми зараз також воюємо, ми маємо всі бути інформаційно грамотними, підкованими і фільтрувати повідомлення, які отримуємо. Діти також, ми маємо їх навчати. Чи приділяється зараз увага от саме цьому інформаційній грамотності дітей от у школах?
Ну, давайте скажемо так, поняттю інформаційна війна вже багато років. Ніхто ще це не відміняв. Робота певна проводиться і завжди, і не тільки зараз, але маленькі діти вірять батькам, діти дорослі вірять друзям. От, тому я думаю, що це навіть не в інформації діло, а у віковій психології. Діти роблять помилки, будуть їх робити, вірять комусь, це такі поодинокі все одно випадки. Але ми проводимо роботу, як же ми вчимо всьому.
Треба ж фільтрувати просто ж у цьому плані полягає.
Знаєте, не всі дорослі фільтрують.
Ну, це знаємо, <laughs> знаємо.
Але вчимо і все робимо для цього.
Як справа щодо самоосвіти вчителів зараз? Чи є можливості для цього?
<laughs> Ну, хто хоче можливості знаходить, це по-перше.
Угу.
А по-друге, вже п'ятий рік триває реформа освіти в Україні, нова українська школа, ну ж як її називають. І її мета – зробити школу безпечною і дружньою до дитини і процес навчання налагодити відповідно умовам сучасного життя. І є багато нових документів, багато інновацій. Тобто, якщо ти не займаєшся самоосвітою, ти будеш неконкурентоздатним і ти не зможеш працювати. І ще у вчителів кожні 5 років є атестація. І сам атестаційний період розуміє самоосвіту. Тепер в онлайні можна зареєструватися в різні групи, отримати сертифікат, і це прописано документами, тому така в нас професія, навчалися, навчаємося, ну і будемо навчатись.
Раніше був такий формат якихось форумів, де вчителі збиралися, спілкувалися, обмінювалися досвідом. Зараз у дистанційному форматі такі всі заходи можливі?
Ой, ще краще.
<laughs> Наш центр професійного розвитку педагогів, вони багато таких заходів проводять. І, знаєте, якщо раніше цей захід був розрахований, ну, наприклад, на район, там, на місто, ну, на область, так?
Угу.
Бо це потрібно було десь зібрати людей, то тепер ти дивишся і обираєш собі чи за фахом, чи за цілями. І знаєте, що розширились кордони, тому що можна тепер спілкуватися зі всією Україною і за кордоном. Тому і ще за останній час з'явилося багато спільнот в інтернеті, от в Фейсбуці, в яких люди дуже так спілкуються жваво, і навіть якісь свої досягнення там хочуть продати, чи віддати, чи замінити на щось інше. Дуже жваве спілкування в інтернеті проходить. Ну, я ж кажу, навіть більше спілкуємось, чим раніше.
До речі, щодо інтернету і присутності там вчителів, цікаве таке запитання. От зараз ну, є такі вчителі, які виходять в інтернет, у соцмережі, там TikTok, Instagram, якісь проводять такі жартівливі уроки. От як ви ставитесь до такого формату подачі інформації?
Ну, я не жартівлива. У мене онука навчається в 9 класі, вона вже така доросла.
Угу.
А мені подобається Тетяна, я забула, як її прізвище, вона проводить уроки математики. Ну, це так захопливо, це так весело. Вона там ділить шоколадку і підморгує, і це дуже добре. Мало того, в Тіктоку ви ж дивитесь стільки раз, скільки хочете, да, доки ви не зрозуміли.
Угу.
Мало того, у вас є ще свій вчитель, з яким ви потім консультуєтесь.
Ну, тобто ви задовільно ставитесь до такого формату?
Я за, я за, я за. Ну, а чого домогосподарки спокійно готують пиріг, користуючись Тіктоком?
Угу.
Це, ну, точка зору.
Угу. У вас у школі зараз вистачає вчителів? Чи, можливо, хтось поїхав?
Ну, у нас поїхали, але це було два вчителя, і там така ситуація, і у одного, і у іншого вчителя батьки жили за кордоном.
Угу.
То вони використали ситуацію.
Тобто можна сказати, що практично всі на місці.
Ну, ні, так, всі на місці.
Угу. Ви згадували про те, що зараз можна спілкуватися з колегами з інших міст, навіть з інших країн. От, яким досвідом ви обмінюєтесь? Ну, наприклад, з вчителями, з директорами шкіл з інших міст України.
Чи є щось таке, що вони вам, можливо, якусь там цікаву нову інформацію вам дають, яку ви розумієте, що можете використати її?
Методи. Ну, а як же? Ну, методичні цікавинки різні, так? Рекомендації з організації чогось. От, тому, ну, це великий спектр питань.
Угу.
І мало того, чим онлайн зустрічі, так? Ти обираєш собі ті питання, які тебе цікавлять, і реєструєшся там, де тобі потрібно.
Угу. З огляду от на воєнний період, які пріоритети зараз от у сучасної школи мають бути?
Ну, по-перше, це безпека. А по-друге, ну, саме навчання. Олена Зеленська так гарно сказала на нагородженні національною премією Global Teacher. Вона сказала, що доки наші діти навчаються, доти живе наша країна. Тобто, розумієте, коли війна, то дитина повинна розуміти, що в неї є звичайний урок. І коли оголошена тривога, то дитина повинна почути спокійний голос вчителя і розуміти, що життя триває. Це дуже важливо. І ще, знаєте, я думала, ми ж зараз виховуємо покоління українців, яке буде відбудовувати країну. Ну, це дуже важливо.
Про що ви мрієте зараз і що б хотіли побажати вчителям, вашим колегам от у святковий професійний день?
Ну, вчителям стійкості, удачі, <laughs> великої зарплатні, <laughs> як завжди. А мрію я, ну, про те, мабуть, що мріють всі, про перемогу, про мир. І знаєте про що? Обов'язково про офлайн навчання, бо яка школа без галасу і сміху дітей? Таке неможливо.
Ну, ми дуже віримо, що все це буде найближчим часом вже втілене в життя. Дякую, що сьогодні завітали до нас, знайшли час. Спокійної вам роботи і бережіть себе. До побачення.
Дякую. До побачення.
Це були «Акценти». Дякую, що були з нами. Гарного вам вечора і на все добре.